Але сьогодні далеко більше через, е, через е, інтернет діти дістають неймовірне велике число інформації, з якої вони собі не вміють дати ради. Бачите, дитина сьогодні знає так багато, але вона не знає, що з тим робити. І та, та, та інформація формує дитину. Дитина розгублена, дитина, властиво, <laughs> я б сказав, приголомшена тою інформацією. Батьки мусять контролювати, скільки можна дати дитині і що можна дати дитині. І батьки мусять контролювати, що діти, на що діти дивляться. То це не може бути, що тато і мама, а, Богу дякувати, що там тихо собі сидить, дивиться. Ну-ну-ну-ну. Треба дивитися, що дитина дивиться, на що. І треба це контролювати. І треба, значить, вибирати такі програми, які є позитивні, які дитину будують.